Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Україна отримала доступ до великої кількості рахунків громадян України за кордоном. Про це говорить Данило Гетьманцев. Наразі мова йде про 500 тисяч таких рахунків. В межах міжнародної угоди про автоматичний обмін податковою інформацією Україна вже отримує інформацію про рахунки громадян України за кордоном. Наразі мова йде про 500 тисяч кейсів. Про це говорить Данило Гетьманцев, голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. На питання журналістки видання, яким буде подальші дії щодо громадян України, сума на рахунках яких перевищує дану суму, депутат відповів, що це питання до податкової служби. Це вже залежить від податкової, нехай вона займається цими питаннями. Ну, сума має перевищувати 200 тисяч євро на рахунку, наскільки я не помиляюся і наскільки Данило Гетьманцев це озвучив. З того я роблю висновок і розумію, що всіх громадян України перевіряти, ну, тобто перевіряти вони можуть всіх, але питання виникнуть до тих, в кого на рахунках є більше, ніж 200 тисяч євро. Ну, чесно, я таких людей не знаю. Всіх, кого я знаю, там суми коливаються 10 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, 2 тисячі доларів євро, 3 тисячі євро. Тобто звичайні громадяни України, які працюють і в Україні, і за кордоном. Чи в Польщі, чи в Німеччині. В Німеччині трохи більше заробітків, в Польщі менші заробітки. Тобто тут вже, напевно, мова йде про тих, хто плідно працював довгі роки, відклав собі там 200 і більше тисяч євро на рахунку і виїхав за кордон. І там шикує. Хоча, мені здається, на 200 тисяч довго не пошикуєш. Можна пожити якийсь час, але шикувати не будеш. Не то ж не 200 мільйонів, чи навіть не 2 мільйони, а 200 тисяч євро. Я чомусь впевнений, що всі, хто дивиться, слідкує за цим каналом, таких статків немає. Ну, можливо, десь там одиниці. Якщо маєте, <laughs> можете написати в коментарях, що такі гроші у вас вводяться. А може і не треба краще писати цього. На початку жовтня ДПС повідомило про перший успішний автоматичний обмін фінансовою інформацією між Україною та країнами-партнерами за стандартом CRS. Наразі до нього приєдналося 120 країн, які готові надати інформацію, обмінятися з Україною такою інформацією. Станом на сьогодні від контролюючих органів іноземних юрисдикцій інформації про відмову у здійсненні інформаційного обміну з Україною інформацію за стандартом CRS не надходило, зазначив директор департаменту запобігання фінансовим операціям, пов'язаним із легалізацією доходів, отриманих злочинним шляхом, Артем Чехлов. Наступний обмін інформацією CRS відбуватиметься до 30 вересня 2025 року.
Під час обміну інформацією банки, страхові інвестиційні компанії та інші фінустанови надають наступний набір відомостей: ім'я власника рахунку, адреса, податкове резидентство, податковий номер, дата місця народження, дані про фінансову установу, дані рахунку, залишок коштів на рахунку на кінець звітного періоду, загальна сума дивідендів, відсотків чи інших доходів. Українська податкова отримає дані як про фізосіб із закордонними активами, так і про представників бізнесу. Ну, ось така звітність отримується Україною. Ще раз наголошую, скоріше за все, це не стосується звичайних громадян України, які працюють за кордоном і отримують там тисячу, 2000 доларів, ну 3000 доларів. Це явно ніяким чином не перелімічує 200 тисяч євро на рахунках. Це скоріше тих трошки багатших людей стосується, які мають такі кошти, мають на рахунку, але вони ніяких податкових декларацій, ніде нічого не зареєстровано, не подавалося. Воно є та й добре, скажімо так. Ось за такими людьми будуть слідкувати і збирати інформацію. Хоча невідомо. Сьогодні вони говорять, що сума має перевищити за 200 тисяч, завтра скажуть 20 тисяч, а потім скажуть, а де ви взяли 2 тисячі доларів, а де ви заробляли, а чи сплатили податки, а яким чином. Ну, таке може бути, насправді. І ще таке невеличке роз'яснення. До того ж, сама угода CRS не закріплює певної суми при досягненні або перевищенні якої відбувається обмін інформацією. Тому прогнозований обсяг даними справді значний і з наступним автообміном тільки збільшиться. Ну, тобто, роз'яснюю, не обов'язково будуть перевіряти всіх, в кого більше ніж 200 тисяч на рахунку. Під перевірку можуть попасти всі, хто має рахунки. І хто має 2 тисячі на рахунку, 1000 і 5 тисяч. Але питання будуть виникати до тих, хто має більше ніж 200 тисяч. Так я розумію з того роз'яснення Данила Гетьманцева і податкової служби. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та підписалися. Дякую за те, що ви зі мною. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.